Привіт, рибаки! Знаєте, сьогодні хочу половити на морі, на Балтійському морі. Бо всіх питав, що тут клює, всі говорять, що нічого не ловиться. Але тут зустрів одного рибака, який мені показав фотографії і сказав, що тут ловиться. Ловить тут великих окунів, таких кілограмових, і язь. Щось таке похоже на язя, тільки з червоним м'ясом. Дуже смачна рибка. Сказав мені їхати сюди. Ну і я тут зараз хочу попробувати. Буду пробувати як і на спінінг, так і на креветку закину, можливо, щось клюне. Бачите, гарне море, в основному все каміння такі йдуть. Красота така. Тут все каміння, сюди кораблі не запливають. Можливо, тут щось і клюне. Водичка дуже чистенька, просто прозора, ідеальна. Багато водорослів різних є в воді, я бачу, просто море. Ну не просто таке чисте піщане, а все в водорослях. Все всякі травичці. Ну, тут багато всяких таких заток є. От море, і воно так каміннями кругом перекриває одне одного. Там кусочок води, тут кусочок води. Кругом такі всякі штучки цікаві тут. Ну і сюди запливає різна риба. От щось тут бачу мілина, але щось там кинулося, скочило щось. Треба просто знайти місце, де вона тут стояти може. Рибка, бачите? Така вон затока маленька. Виходить море. Там ще одна, і ще, і ще, і кругом тут так кругом. Хочу знайти оптимальне місце таке, де ви пристроїтеся. От сюди дійшов до такого місця. І напевно, що я десь тут, бо тут зараз десь буду пробувати. Хочеться глибину знайти, бо я бачу мілина в основному. Треба знайти якусь ямочку. Вода настільки прозора, ну видно взагалі все видно. Тільки риби не видно. Нічого взагалі не плаває. Перейду я на цей острівок гляну. Ось сюди дійшов. Ух ти що! Тут вже глибше. Так, щоб сюди перепригнути. Оп, оп, оп. Єсть. Тут же краще місце, де трошки глибина. Тут і попробуємо ловити.
Так, на морі щось рибалка не вдала. Треба знати, як ловити, я так розумію, де ловити. Там, знаєте, важко зорієнтуватися, це треба все провіряти. Не один день треба ходити, щоб знайти, де воно клює. Трошки пробираюся далі, в інакшу таку затоку вже віддалено від моря. Чуть-чуть, вона така довга. І в тій затоці, походу, мають бути великі гарні окуні. Ще трошки лишилося йти, якихось метрів 150, напевно. Зараз подивимося. Ось я вже її бачу. Вже до неї доходжу. Ось. Дійшов я до нього. Ну, то, звичайно, да. Сюди треба лодка. Це таке місце. Ніхто тут не ловить. Але тут кажуть, що є величезні окуні. Треба знайти просто яму, де вони тут сидять. Так, пішов я далі, шукаю якесь глибше місце, бо сюди мілина. Тут навіть знайшов, бачите, каное одне і декілька човнів. Один вже старий розбитий, другий з мотором, але щось з ним не те. Видно, теж вже все. А третій там прив'язаний, стоїть такий нормальний, гарний. Але я їх брати не буду. Я йду далі, ще щось пошукаю. Кращу яму якусь глибшу. Я вам скажу, я вже замучився ходити тут покруг тої затоки, щоб знайти якесь місце. Мілина, мілина, така капець. А зараз вже доходиш сюди, вже ближче починається трошки глибина, бачу. Ну, але хочу ще вже далі зайти, щоб було місце нормально стати. По тій тростині йшов, то чую, що пробив два чобота своїх. Чоботи з пінки, дуже легко пробиваються. Шкода, звісно, нові чоботи. Я їх тут вже пробив. Так, що це у нас за такий трап? О, дивіться, тут навіть щось зроблено. Глибина ніби чуть-чуть більша, але йдемо далі туди. І дощ починається. Хмарка затягнула. Все як завжди. Дивіться, який гарний ліс, бачите? Ой, тут осінню грибочки такі класні. Як я вже і казав, одною рукою ловиш рибу, а іншою збираєш гриби. Слухайте, підходжу сюди, а тут під берегом, ну, такі дві здоровенні рибини. Ну, похоже на окуня. Зараз перевірю. Маю такого маленького плаваючого.
Жучка. Коротше, я вже замучився тут ходити, я вам скажу. А ну, якщо вони тут є, вони зараз клюнуть. Що ж це було таке? Ну, дві таких великі риби тут стояло. Гарні. Коротше, риба тут є, я це вже побачив. Тепер залишилось знайти місце нормальне і ловити її. Ось тут же чим далі йдеш туди, в ту сторону до моста, тим глибше. Це добре. Хоч не хоч, але треба йти туди, до того моста, де глибше. Бо тут не дуже весело ловити. Дивіться, тут така цікава ямка, дивіться, як риба ходить, дивіться, щось здоровенне. Та ти що? Окунь або щука тут сидить. А ну. Зараз ти будеш наша. Дивіться, обкидав я цей кусочок. Тишина. Так, перейшов чуть-чуть далі. Ну так, глибини дуже великої я тут і не побачив. Трошки глибше. Але рибу я тут побачив. Я побачив, що тут є дуже гарні екземпляри. Фу, значить, там кидав нічого взагалі. Прийшов трохи далі. Пробував там і на джиг, і на такі різні приманки, взагалі нічого. Прийшов тут ближче, далі вже до моста майже. І тут бачу, луска, хтось чистив рибу. Значить, щось тут ловив. А там є от такий мостик, зараз піду вам покажу. І за тим мостиком якби нова затока йде. Можливо, вона глибша, бо я бачу, що там плаває якийсь катер. От, але давайте ще тут покидаємо трошки. Досить таке цікаве місце. І глибше тут же. Ай-яй-яй, зловив як камінюку, напевно. Як шкода. Шкода, шкода, бо там така хороша блесна нова. Так шкода її порвати. Ай-яй-яй. О, є, відчепив, слава Богу. Дуже добре. О, дивіться. Мертва риба. Що це є? Щось типу жереха або язя, або голавль. Ні, голавль ні. Жерех теж не, скоріше всього язь. Бачите? Такий досить гарний. Ага, значить, тут є ще ті язі є, окуні, щука.
Ось цей міст. І там вже я бачу, мені здається, що там вже йде велика глибина, бо там плавають на катері, ловлять. Пробуємо. Головне зараз не зачепити і не порвати. Риби тут є повно. Риба тут велика є. Головне знайти місце. Знайти місце, де вона тут сидить. Зачіпає. Ось сюди перейшов. Ну тут теж глибини немає дуже сильної і дуже багато каміння. Ну вон там, бачите, на човні ловлять на глибині. Пробуємо ми, можливо, ми щось зловимо. Головне камінь не зловити. Ну, не знаю, щось нічого не хоче. Вроді би ж тут місце глибше знайшов. Хтось собі тут таку цікаву хатину побудував тут. Гарно. Бачите, який пірс. Люди живуть. Красота яка. Це, походу, сауна на колесах. Там туалет далі. Ну, тут попробуємо половити ще. Я бачу, вон під берегом стоїть, підплив сюди і стоїть. Ну, похоже на язя. Язь вроді, але що я йому кинув цю штучку, він її не візьме, треба зараз спробувати інакшою. Ану. Ану, чи візьме. Коротше, я не знаю, що вже я йому тільки не кидав. Тут отакі плавають, такі до 2 кілограм, напевно, а може і 3 кілограма. Різні тут і більші, менші. Підпливають і назад йдуть, підпливають до берега і знову йдуть. Все перепробував. Нічого не знаю, що вони хочуть. Може, креветку. Шкода, що не взяв креветки. Може би на креветку пробував. Рибаки, що там на човні теж ловили, теж бачу, нічого не зловили. Поплили. Може, сьогодні не клює риба. А от дивіться, знову підплив сюди. Блін, ну то так не видно, камера не покаже. Ну, чи це лящ? Взагалі щось таке незрозуміле. Ну, бачите. Шкода, креветки немає, зараз би зловив. Все ж таки зловив. Бачите, щука клюнула. І тут, до речі, бачите, на тій затоці морській вода чиста і щука така білесенька, теж чиста, біленька. Бо якщо ловиш на озерах тих темних, то щука там темна. І зловив тут біля того будинка. На середині клюнула.
Ось. Ну, хоч щось на кінець дня. У мене просто посідали вже батарейки в камері, то з телефона дозаписую. Так що хай йде, пливе. Вона не потрібна. Пішла. Так що ось така сьогодні рибалка вийшла. Трошки неудачно, ну але що є, то є. Всім добра.